Доброго вечора, пані та панове. Командир Боїнгу і чарівний екіпаж раді вітати вас на борту нашого авіалайнера Боїнг Боїнг, який виконує рейс по ексклюзивному творчому маршруту. Час в дорозі одна година п'ятдесят хвилин.
Особисто моя історія почалася з дві тисячі десятого року. Я прийшла сюди як акторка, тоді режисером була Красовська Галина Олексіївна. І з перших, мабуть, днів мене вже <laughs> повністю окунула ця історія. Я почала вивчати ролі, готуватися, виступати. Коли Галина Олексіївна пішла, змінилося два, по-моєму, режисери, на мою думку. Також я виступала при Авраховій Ольгі. Але такий пік пройшов, коли Палац культури від'єднали від Схід ГЗК. І коли від'єднали, повністю відрізали опалення, і всі гуртки, які тут були, керівники звільнилися, звісно, Палац культури пустував, не було нікого. І все змінилося з приходом Білякової Катерини Миколаївни, нинішнього директора Палацу культури. Це було в березні, якщо я не помиляюсь, двадцятого року. І вона в Фейсбуці написала об'яву, що всі бажаючі творчі колективи, приходьте, будь ласка, записуйтесь в клубні формування в Палац культури. Ну, я, мабуть, була одна з перших, хто прибіг на той момент написати заяву, тому що без театру жити практично неможливо, ну, особисто для мене. І на той час, коли я це зробила, в мене в підтримці було там три особи з моїх колишніх, з таких стареньких, як ми називаємо, старичків, акторів, з якими ми грали ще при Галині Олексіївні. І не було ні дитячої групи, ні повноцінної дорослої групи. Як це все буде відбуватися, ми тоді не знали. Але е, завдяки цій підтримці, яка була таких не просто акторів, справжніх друзів, у нас все вийшло. <laughs> Тобто ми зробили оголошення, ми набрали дітей, діти почали приходити, приводити своїх знайомих. І так у нас зібралася гарна група дитяча і дорослі. Також в різних виставах, десь в якихось конкурсах, в якихось таких заходах ми знаходили собі акторів дорослих. І у нас зібралися дві такі групи, доросла група і дитяча, і почали грати.
Ви мене кликали, месьє?
А, так. Принесіть, будь ласка, ще один йогурт для мадемуазель Мері.
Ой, ой,
Мені було цікаво, як взагалі сюди можна потрапити, тому що це було якесь, знаєте, закрите сообщество людей, які до себе нікого не пускають. І, <laughs> ну, мені, мені так казалося. І я спитав у однієї знайомої дівчини, говорю, а як туди потрапити? Мені дали телефон Тоні, я їй подзвонив, вона сказала, приходь, все добре, все нормально, ми на тебе подивимось. Я прийшов, на мене подивилися, я почитав сценарій за, замість Льоші, напевно. І, на, мабуть, я сподобався. Може, брешуть, кажуть, що сподобався. Красивая дівчина.
Актриса лучшая у нас.
Не отвести от нее глаз.
Но если будешь возмущаться.
Будешь ежа играть у нас.
Или не будешь ничего.
Це наша така театральна святиня. Це тридцять дев'ята кімната, наша театральна кімната, де ми займаємось, де ми репетируємо, де ми начитуємо сценарії, де ми проводимо час з нашими акторами, спілкуємось і все таке інше. Готуємося до вистави, дізнаємося, як пройшов день у кожного.
Друже, мої вітання! Така красуня!
Так, вона нічогенька.
Нічогенька? Нічого собі нічогенька! Була б у мене така нічогенька, я був би на сьомому небі.
Я попав в театр у дві тисячі дев'ятому році. Була тоді режисер Галина Олексіївна Красовська. І привела мене до, до театру моя подруга Діна. А спочатку, з самого дитинства, я завжди мріяв десь виступати, бути на сцені, ну, не знав, чим займатися. І так розговорився зі своєю подругою, а вона тоді на той момент ходила до театру. І вона мене привела, і я як сюди прийшов, і більш звідси не пішов.
Садись. Тут стул? Да. Все ты знаешь.
Стоп, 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 она сама развяжется.
Ты развяжешь Уже?
Подожди.
Сейчас.
Развязывай.
Раз, два, три, четыре.
Наш театр дуже так набирав оберти. Це почалося все, мабуть, із дитячих вистав на новорічні свята. Це перше саме нашого театру цікавих людей «Фенікс», коли ми створили його. Це перше було це новорічна вистава, День Святого Миколая. Ми робили новорічну виставу, якраз був коронавірус, і ми робили, дозволялося в холі зібрати максимум, по-моєму, двадцять дітей. І ми робили цих вистав дуже багато, <laughs> тому що бажаючих було дітей дуже багато, і ми а, поч-, По кількості неможливо це було провести в великій залі, тому ми це робили в холі на першому поверсі і таким, <laughs> можна сказати, конвеєром це почалося. А потім пішли, ми приймаємо участь абсолютно у всіх, все, що во всіх заходах, які проходять в Палаці культури, ми приймаємо участь як ведучі. Я пишу сценарії, готую, тобто зараз вже готую дітей, тобто вже і діти приймають участь як ведучі. І, і так ми потихеньку-потихеньку набирали оберти. Всі ці два роки до війни вони були дуже насичені. Ми ставили дорослі вистави, ми ставили дитячі вистави, ми приймали участь у всіх заходах. У нас було безліч планів на майбутнє. Перед початком війни ми провели е, такий конкурс е, «Дівчата проти хлопців». У нас були надалі плани ставити якраз в березні День театру. І у нас був, було в планах ставити дорослий, готувати дорослу виставу. І все змінилося.
Дуже важко, особливо коли обстріли, особливо коли е, кількість загиблих. І ти сюди приходиш, і воно настільки поглинає тебе, що ти забуваєш про це все. Хоч на мить, ну ти забуваєш. І психологічно воно дуже розвантажує. Особливо, коли ти виступаєш на виставі, на тебе дивляться глядачі, і ти розумієш, що вони забувають на мить про війну, і ти забуваєш, і ви в унісон з цими серцями. І особливо, коли оплески в кінці, то це дуже, дуже допомагає.
Старий шкільний приятель Роберт Кастель.
О, яка дама!
А, а це Мері Хопкінс, американка за походженням і стюардеса за професією.
Війна внесла такі небажані для нас моменти. В нас деякі учасники поїхали за кордон на постійне місце проживання, на жаль. Ми, звісно, підтримуємо зв'язок, дуже сумуємо, і, але, але, на жаль, зробити нічого не можемо. І один наш учасник театру пішов захищати з перших днів, пішов захищати нашу країну від цих нелюдів. І ми, звісно, дуже сильно переживали. Ми були постійно з ним на зв'язку. Всі ці моменти, спочатку він був тут, по нашому району, потім його перекинули туди, на гарячу точку, під Авдіївку. І це постійно було, постійне хвилювання. Тобто ми всі, кожен з періодичністю там в день, два, три писали йому повідомлення, щоб він відписувався, що він живий, здоровий, це було, мабуть, найголовніше. І у нас була навіть ситуація, коли перед минулим восьмим березня, от просто дивлюсь на плакат і вспомнила її, він не виходив на зв'язок майже четверо суток. А перед цим він написав, що вони в окруженні і, скажімо так, ніби прощався.
Що вони прорвали оборону і вони... І пропав на чотири, на четверо суток. І ми йшли на восьме березня, сюди нам наші е, гарні хлопці підготували таке міні-поздоровлення. Ми йшли сюди, а в душі воно все було настільки, і ми підходимо до Д К, і дзвонить телефон. І дзвонить наш Олег і каже, що вони вийшли, вони живі, вони... І це було саме <laughs> краще, саме велике поздоровлення нам, дівчатам, до дня восьмого березня.
А ви куди? Друже, мої вітання! Я навіть не знаю, хто з них краще. Оця ось. До понеділка. Або оця ось. Я думаю, що мені було не страшно негативних реакцій, тому що хотілося б, щоб не було, ну, щоб люди теж розслабилися і теж отримали якісь позитивні емоції. Е, так як війна, новини, це дуже страшно, і негативу і так багато. Драми багато в житті, особливо зараз. А тоді хотілося більше позитиву. І людям, саме людям подарувати цей позитив.
В кінці кінців, хто в домі головний? Чоловік чи жінка?
Чоловік!
Чоловік! Нічого подібного. Жінка.
Костюми нам шила дуже прекрасна жіночка, яка працює в Сюті. Вона повністю майстриня з великої літери. Яночка, тобі величезний привіт. Вона просто вклала в них всю себе. Вони настільки були реалістичні, вони, от ми просто показали їй картинки, і коли спілкувалися з нею по поводу пошиття костюмів, то в неї було своє бачення, яке, можливо, трошечки відрізнялося з нашим, але те, що ми побачили по завершенню, повністю <laughs> всі наші якісь там <laughs> сподівання, просто нереально. Це дуже було гарно, дуже якісно. І вона не вперше ми до неї звертаємось, вона на виставу «Боїнг-Боїнг» шила нашим дівчаткам наші костюми стюардес. І це було також дуже швидко, дуже якісно, і ми їй за це дуже вдячні.
Я вам вірю здалеку. А що це за сумка?
А це моя сумка!
Хочу подякувати Галині Олексіївні Красовській за те, що вона привила нам любов до театру, за те, що вона нам дала а, такий досвід а, виступати на сцені, тому що до театру я і до, і як вже я прийшов після театру, ну, тобто коли я вже став виступати, це дві різні, дві різні людини. Я був настільки скромний, настільки тихий в житті, боявся розмовляти з людьми, боявся щось виходити на сцену. А зараз я настільки відкритий, настільки позитивний, що, як кажуть мої друзі, душа компанії.
Скажіть, що ви на моєму боці. Я подарю вам свою сумочку. Дві сумочки.
Та відчепіться від мене! Не знаюся в ваших усіх любовних історіях!
У нас група дитяча від дванадцяти років до вісімнадцяти і доросла з вісімнадцяти і до... Тобто всі бажаючі можуть прийти до Палацу культури, взяти номер телефончика мій, зателефонувати і прийти до нас. І побачити ту атмосферу, яка, яка в нас тут е, панує в тридцять дев'ятій кімнаті. Тому що е, в мене немає, знаєте, якихось е, вимог до нових учасників. Просто я знаю одне, що ті, хто дійсно хоче, в кого є така ж любов до театру, як у мене, вони сюди заходять і більше звідси не виходять. Тобто вони залишаються, вони залишаються в нашій команді. Я вам скажу так, що у нас команда дуже дружна команда, де немає, по-перше, на мене діти не кажуть на ви. У нас дружня, така дружня з ними обстановка. Я, це було моє перше правило, не треба казати на мене на ви і по батькові. Ви називаєте мене всі Тоня. Ми в дружній такій атмосфері. Це по-перше. По-друге, діти тут починають товаришувати з різних шкіл, <laughs> абсолютно з різних куточків міста. Вони знаходять собі нові знайомства, вони починають дружити, і вони всі, немає, ага, ти граєш ту роль, я її хотіла, немає такого. Тобто вони всі розуміють, що якщо я назначила на цю роль, значить я мала на це всі підстави. В процесі підготовки до якогось виступу можлива заміна ролей, коли ми, коли я розумію, наприклад, що десь там на цю роль, ага, витягує інша особа, ми їх міняємо місцями. Таке можливе, таке буває. Але е, щоб потрапити сюди і попасти, побачити, як це все, знаєте, як ми, як кажуть, як ми любимо між собою говорити, що ми трішечки божевільні всі, тому що це дійсно так. Театр треба любити. Це єдине головне правило. Якщо ти любиш театр, то все вийде.